Доброго вечора, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Наступне відео і наступна супер пропозиція. Kia e-Niro Executive Line комплектація, максимальна комплектація з ледовським світлом дальнім ближнім. Автомобіль лише приїхав з аукціону. Сьогодні погодка дощова в Нідерландах, тому така вечірня зйомка в гаражі. Так, 6.11.2020 автомобіль виїхав з автосалону Нідерландів. Весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, перевірено електронним товщиноміром фарб. Весь в оригіналі. Чистий 20 рік, 11 місяць. Використання, можна сказати, з 21 року. В оригіналі максимальна комплектація Executive Line, безключовий доступ, датчики сліпих зон, електросидіння, пам'ять сидінь, преміум музика JBL. Підключили ми комп'ютер до даного автомобіля, щоб не бути голослівним, зробили заміри по батарейці. Так, переходимо до пробігу. Пробіг чесний, перевірений, 144 тисячі чесного перевіреного пробігу. На такому пробізі сох батареї в Kia Niro, як ми можемо бачити, 100%. Люди купували і такий автомобіль з пробігом 200 тисяч, і також був сох батареї 100%. Що це говорить? Корейський автомобіль Kia Niro номер 1 по надійності батареї. 20-й рік має велику навігацію, має таку амбієнтну підсвіточку, <clears throat> мультикермо, тримання полоси, адаптивний круїз, клімат, підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма. Автомобіль на своїх 144 тисячі просто в ідеальному стані. Тобто стан автомобіля відповідає пробігу. Тут таке прислів'я не йде. Тут прислів'я, автомобіль просто їздив по трасі, тому має такий збережений стан.
Пластики, карти дверей, повністю все в оригіналі. І, як ми бачимо, автомобіль має хорошу гуму, великий протектор. Пізніше подивимося, що це зима чи ні. Нові вже рестайлінгові стопи, досить симпатичні, виділяють даний автомобіль з потоку. По багажному відділенню, багажне відділення в хорошому стані. Сабвуфер. Даний автомобіль прийшов лише з однією зарядочкою, другу зарядочку ми докупимо. Що є ще в комплектації? В комплектації є ще компресор смола, мішечок для фаркопа. Фаркопчик у нас йде зйомний. Хочете їздити з фаркопом як додаткова безпека, хочете, знімаєте собі окремо, кладете в цей торбинку. Так, сох батареї 100%. Автомобіль весь в рідній фарбі, без м'ятин, без царапин, весь в оригіналі. Звичайно, тепловий насос є, звичайно, в даному автомобілі не гудуть підшипники, все, автомобіль повністю обслужений від А до Я. Ціна буде хороша, досить хороша, ціна буде просто суперова. Автомобіль суперовий, ціна суперова. Вчорашній червоний проданий відразу. Було досить багато дзвінків, але автомобільчик їде в Україну вже проданий. Такі пропозиції бувають досить рідко, щоб був стан автомобіля в рідній фарбі, диски, сох батареї, підшипники. Ну, в загальному. Тобто супер пропозиція, супер стан автомобіля. Хто хотів Kia Niro рестайлінгу 2020 року, не вистачало бюджету, будь ласка, є пропозиція. Не зволікайте, телефонуйте, резервуйте. На сьогоднішній день в рестайлінгу така супер пропозиція є в одному екземплярі. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше 10 років, доставляємо автомобілі в Україну, розмитнюємо, робимо все під ключ, також доставляємо автомобілі по Україні. Вже на протязі останніх місяців доставляли автомобілі в Дніпро, Харків, Одесу і багато дуже клієнтів з міста Герой Київ.
Дякую за увагу, дякую за лайки, дякую за вподобайки. Нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. На все добре, до наступних відео.